Друзі, вітаю! Пан Віткофф називає нові терміни завершення війни. Це не двадцять чотири години, не сорок вісім годин і навіть не п'ятдесят днів Трампа. Дещо набагато більше, причому зв'язане з самим Трампом та його терміном перебування на посаді. Європейський Союз отримав щільну критику, а від Європарламенту і Урсула отримала щільну критику за угодою з Трампом. І Дер Шпігель каже, що це капітуляція Європи перед Трампом, щось схоже, що підписала Японія. Але є дуже велика жирна а, перевага для України. Тому що, наприклад, назву один нюанс, але далі вам все проаналізую, тому що газу на сімсот мільярдів тепер ЄС буде брати не в Росії, а в Сполучених Штатів. Тому є жирні класні плюси для нас. Європа зараз починає злитися. Ну, от, хоча Урсула зробила, як мені здається, все, що змогла. Ну, як мінімум, в тій ситуації, де вона намагалася викрутити ті політичні моменти, де в неї хоча б були якісь інструменти. Загалом проблема не Урсули, а проблема всієї Європи. Не може Європа зараз вдовгу вести торгові війни. Але давайте теж про це проаналізуємо. Міністерка закордонних справ Австрії медійно <laughs> активна, сьогодні теж її заява розноситься по інтернету, каже, Трамп хотів віддати п'ять регіонів, але дещо пішло не так. Ну і, власне, ще стаття Financial Times, яка говорить про те, що Росія вичерпала радянський потенціал своїх боєприпасів, амуніції, зброї і зараз напряму залежить від своїх постачальників, азійських партнерів. А що це означає? Плюс гарна вишенька на торті: Україна обійшла російське постачання газу і зараз возить його через Азербайджан, але справжній азербайджанський газ, а не російський під азербайджанським прапором. І заходить він аж через Румунію. Загалом, давайте проаналізуємо все, що сталося, все, що впливає на наше з вами життя. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб бути в курсі останніх подій та знати, як приймати правильне рішення в цьому буремному житті. І друге, давайте зробимо донат. Ми з вами зібрали два мільйони чотириста з хвостом тисяч, і нам залишилось п'ятсот з невеликим хвостом для того, щоб добити три мільйонний збір. Дрони-евакуатори з поля бою, два штуки, хевішоти просто безліч для рубак на Херсонщині, вони в кілзоні стоять, знищують окупантів, які намагаються проникати в Херсон. Ну і наша улюблена хартія, будемо хлопцям купляти еф пі ві-дрони і старлінки.
Будь ласка, зробіть сто гривень, почніть цей тиждень потужно, для того, щоб ми добили цей збір, потім зробимо невелику паузу. І пам'ятайте, що кожна гривня повинна воювати, тому від одної гривні розігруємо картину Олександра Ройбурта, я її віддаю із власної колекції. Ну от, причому, віддавши її на день народження, я ще не знав ціну. Євген Карась пише, що три-п'ять тисяч доларів. Непоганий подарунок буде комусь із вас, хто виграє в чесному розіграші на Монобанці. Ми це все роз, розіграємо. Ну от, і, власне, всі зможуть взяти в цьому участь, тому що кожна гривня хоче знищувати окупантів. Тому зробіть донат, а ми зараз все проаналізуємо. Почнемо, почнемо з вами з торгової угоди. Дійсно, Трамп прилетів в Шотландію, Трамп приїхав до свого дуже красивого лакшері гольф-клубу, в нього і там є гольф-клуб, бачите, людина про все подбала. І в Шотландії, власне, приїхала Урсула, п'ять днів Трампа було часу, але ні, сіли за годину і все вирішили. Начебто Урсула збила тарифи з п'ятдесяти, з сорока, з тридцяти відсотків на п'ятнадцять. Ось ці мита, які вводить Трамп, багато кому не подобаються. Трамп намагається неорганічно змінити баланс торгівлі. Просто якщо ви багато споживаєте, вручну штучно важко змінити цей баланс. Він намагається йти проти вітру, ну і міняє. Чи витримаються ці тарифи після каденції Трампа, чи після сильних штатів, незрозуміло. Скоріше за все, ні. Але Трамп користується моментом і тисне всюди, де може тиснути. На Японію тисне, на Європу тисне, на Китай зараз тиснути не може, бо і TikTok не забрав, і, власне, нічого не зробив, щоб зустріти Сі, тому зараз знімає тарифи, щоб зустріти Сі. Тобто, де не може тиснути, бачимо, що трошки коригує свою поведінку. Але в Євросоюзу нема таких козирних карт. А як казав Трамп, you have no cards, але в нас є картонки. От він каже, що ну, ви не тягнете цю боротьбу. І тому Трамп нарізав, як казав Азаров, російський а, політик, який прикидався проросійським в Україні, а насправді була російська кремлівська морда, яка тут працювала на Москву. Казав він, кабальні умови. Ну от, кабальні <laughs> умови Трампа. А я зараз скажу, які плюси для України і мінуси для Європи. Тому, можливо, і ми теж з вами трошки сьогодні побудемо трампістами. Так от, зброя на сотні мільярдів для нас плюс. Якщо Європа підписує домовленості купляти зброї в Штатів на сотні мільярдів, чому ні? Ну, хай купляють, вони сильніші, ми сильніші, ця зброя піде нам. Або буде захищати Європу і нас в тому числі. Це плюс. Друге.
сімсот п'ятдесят мільярдів Європа зобов'язується платити Сполученим Штатам за те, що Штати дуже красиві, а в Дональда Трампа прекрасна зачіска. Ну, європейці вже зляться, чому так, чому міняють. Супер, що міняють. Тому що ці сімсот п'ятдесят мільярдів не отримає одна потвора на північ від Чернігівської області, куди дуже вдало сьогодні летіли дрони. І вчора летіли непогано. Пєсков з, ну там є Дюмін, е, типу, один з наступників Путіна, хотіли в Петербург полетіти, а не змогли, бо туди летіли українські дрони. Кілька годин а, цих два зайчика сиділо в літаку і ждало, поки українські дрони досягнуть своїх цілей. Так, так би мовити, на килимі їх прокатали. Ви знаєте, що вони одразу ж операція «Ковьор», ну от і все, все, весь рух зупиняють. Ну от якраз наступник Путіна і його рот не змогли долетіти до Петербурга. Але зараз не про це. Нам до цього Пєскова сімсот п'ятдесят мільярдів не отримає Путін. І це добре. І це добре. І так зараз в Європарламенті починають, а що ж ви там підписали, що ж ви там зробили, Штати тиснуть. Для нас це добре. Росія не отримує ці гроші. Китай платить в рази менше. Супер. Нам це підходить. Ну і ще Європа пообіцяла шістсот мільярдів доларів або євро, зараз не вказано, просто кажуть шістсот мільярдів, інвестувати в американську економіку. Це супер великі гроші, це дуже великі гроші. От, але Європа каже, окей, будемо інвестувати. Ну, от, і Європа каже, насправді нам вигідно купляти в Штатів на сімсот п'ятдесят мільярдів енергоносіїв. Чому? Тому що до двадцять сьомого року ми, ми зобов'язуємось перестати купувати російський газ. Ось що робить Трамп. І ось що робить Урсула. Так, Дершпігель каже капітуляція, так Європарламент закидає. Окей, покажіть кращі альтернативи. Урсула викручує те, що може, в тому числі допомагаючи нам. Тому наше завдання посилювати тих, хто посилює нас. А Беате Майнль Резінтер, це міністерка з закордонних справ Австрії. Це та, яка вчора казала, що хоче, дуже сильно хоче вступити в НАТО і, власне, нам теж цей шлях пропонує і демонструє, що, друзі, нейтралітет нікого не зберіг. Партія регіонів О П З Ж, які тут балакали, просто балакали роками, що нейтралітет врятує, бачимо, що ні. Навпаки, нейтралітет приводить війни. Треба мати сильні союзи, каже Беате.
І виробляти свою зброю. Тоді ти сильний, тоді тобі нічого не загрожує. Що важливо з її заяви, вона каже, що Трамп був готовий віддати п'ять регіонів Путіну, ну от, але, включаючи Крим, Донбас і багато інших, але Путін далі воював, тому ця спроба ліквідується. І вона каже, що Трамп був суперсприятливий до Путіна, але зараз бачимо, що він Путіна а, просив, благав, все пропонував, знову ж таки, <laughs> без нашої участі, без спросу в нас, ну, тому що ми б з таким точно не погодились, але як мінімум спроби такі були, каже пані Беата, але вони увінчались нічим, тому що Путін хоче знищити Україну, тому що Путін атакує, його треба зупинити силою. І тут насправді велике запитання до пана Трампа. Пане Трамп, скажіть, будь ласка, якщо ви так змогли натиснути на Європу, змогли натиснути на Японію, так, можливо, цей день настав, давайте натиснемо на Росію. Бо ті новини, які зараз з'являються, вони не дуже позитивні. Виходить, наприклад, пан е, Віткофф. Ну от і Віткофф каже, в нього ведучий запитує, скільки часу вам треба завершити війну в Україні? До кінця терміну Трампа встигнете, у вас ще ж там три з половиною роки. А він каже, да, суперскладне питання, надіюся, що встигнемо. Тобто з двадцяти чотирьох годин ми переміщаємося в відрізок три з половиною роки. Я думаю, що це форма слова. Лара Трамп, це телеведуча на Фоксі, яка брала в нього це інтерв'ю, ну, в цілому запитала за кінець. Ну, от він каже, ну, завершимо. Але вже в пресі, бачу, понесли три з половиною роки. Це не значить, що будемо воювати ще три з половиною. Може завершитись осінню, а може наступного року. Зараз поки що конкретики немає. Наші ведуть напряму переговори з Мединським, ведуть переговори через Білорусь, там теж є канал комунікацій, говорять інсайдери. Ну от наші ведуть переговори з Трампом, що типу натисни на Путіна. Плюс є контакт з Стармером, є контакт з Ердоганом і багато інших історій, де ми намагаємося знайти кінці. Але якщо Росія не хоче миритися, хоче нас знищити, то миру не вийде. Тому треба зброя, щоб дійсно цю жабу стару роздавити і просто тоді отримати результат. Але в чому історія? Що Віткофф зараз робить цю заяву, що, можливо, конфлікт буде супер затяжним і вони не зможуть зупинити. Конкретика лягає в цю дату, але сказати, що це три з половиною і точно все, ні. І чи може завершитись раніше? Так. Він сказав, що протягом терміну Трампа. Нагадаю, півроку вже пройшло, таке враження, що це вже восьмий термін. Вміє ця людина покатати на американських гірках і потріпати нервову систему, але Віткофф говорить, що, можливо, дійсно це буде не двадцять чотири години, не сорок вісім і навіть не п'ятдесят днів, а це може бути три з половиною роки. Хоча бачимо, що зараз насправді відбуваються процеси зворотні. Трамп дійсно хоче досягнути миру. Єдине, що нам неприємно і що нам не підходить, він не дивиться на наші умови. Але благо вже почав передавати зброю. Благо забрав російські гроші з газу. Благо забирає інші моменти, і для нас насправді це дуже-дуже хороша історія. Плюс сьогодні Трамп має зустрітися з Стармером в його гольф-клубі. Ну от в Шотландії будуть говорити про газу. Там зараз почали нагнітати, і Чехія хоче визнавати палестинську державу, і Канада хоче визнавати, і Британія за це заговорила. Ну і, власне, Трамп хоче про це поговорити. Ну, зрозуміло, пограти в гольф, хто ж відмовиться в Шотландії поганяти в м'яча. Ну, але, типу, теж друга головна тема – це Україна. Україна якраз таки одна з пріоритетних тем. Ну, от і будуть говорити про нас, що робити, як завершувати, як тиснути, звідки брати гроші, зброю. Ну і загалом, що в цілому на майбутнє робити з Росією. Росія ні одним оком не моргає Трампу, що готова бути партнерською чи союзницькою. Тому зараз Стармер буде якраз таки Трампу розповідати, що відбувається в Україні, вводити в його курс справ, все рівно, як би не було. Але Атлантика залишається найсильнішим союзом. Британія і Штати можуть вершити історію на цій планеті. Тому дуже надіємося, що Стармер зможе правильно переконати Трампа, і Трамп допоможе дотиснути Путіна, щоб видавити з нього найкращі умови для України. До речі, перед тим, як перейти до е, того, що російські запаси завершуються і нова схема постачання українського газу через Азербайджан, я хотів ще вчора, я пропустив. Вибачте, я був в дорозі, я вам розповідав, ми їздили на Донбас, возили автівки. От, ми передали ці автівки дуже класним хлопцям. Хлопці воюють, дронщики, але постійно прилітає, тому потрібен транспорт для того, щоб вони знаходили і винищували окупантів. І, власне, я вчора хотів привітати, але, бачите, дорога постійно втома. От, а вчора був День медика. Наші медики – це просто боги, боги цієї війни і в цілому нашого життя, і дуже часто роблять неможливе. Не завжди держава їх забезпечує, а практично ніколи не забезпечує, як в Європі, в Штатах чи інших країнах. Але професіоналізм цих людей, любов до життя, любов до допомоги іншим заслуговують шаленої поваги і, можливо, навіть в мільйон разів більше, а можливо, а навіть точно, от, в мільйон разів більше, ніж тих лікарів, які отримують мільйони десь на Заході і кажуть, ну, ми робимо такий результат. Наші роблять це часто без грошей, без надмірних ресурсів, але дійсно рятують життя українців. Це ми говоримо і про цивільних, це ми говоримо лікарів, і про військових лікарів, які на лінії фронту, які борються за життя наших військових. Це ми говоримо і про лікарні і в Одесі, і в Києві, і в багатьох інших містах, куди прилітало, де лікарі просто витягують на собі цю війну. От і ми вас любимо. Дякуємо всім за те, що бережете наше життя, бережете наше здоров'я і робите дуже часто неможливе із того всього, що зараз відбувається. Віримо, що колись країна буде багата, заможна, і вчитель, і лікар буде отримувати по заслузі, буде отримувати ті великі гроші, великі гонорари, які, наприклад, сьогодні отримують ваші колеги на Заході. Тому з минувшим вас днем лікаря, обіймаю вас всіх і кожного і дуже-дуже люблю та ціную. Сьогодні теж день, але дуже складний день, день тих, хто загинув в полоні. Українські герої, які в російських катівнях найчастіше, які в російських підвалах, не здаючи Україну, йдуть через пекельні муки, через пекельні страждання і не здають український інтерес. Тримаються до останнього, і ми боремося за кожного з них, намагаючись повернути їх з цих катівень. Ви знаєте, що ми з вами це підтримуємо і ходимо на протести, і, власне, закликаємо владу поміняти О Пе Зе Же на наших азовців, тому що сволоти з Верховної Ради повинні поїхати в Росію, а наші супергерої повинні вернутися в Україну. Треба більше працювати з міжнародною світовою спільнотою, щоб змусити Путіна повернути наших супергероїв. Але сьогодні важкий день, день, коли ми згадуємо всіх тих, хто загинув. І Оленівку, і багато інших місць, де українські військовополонені, українські полонені в російських тюрмах були замордовані, закатовані, просто тому, що це хвора нація. Це нація вбивць, це нація мародерів, це нація гвалтівників. Вони досягнуть цього покарання. Як показує історія, українськими руками буде вершитись це покарання за кожного з тих, кого замордували. Причому це не вперше в історії. Це саме було і під час часів Мазепи, це саме було і в часи Радянського Союзу, це було і раніше. І помста буде за кожного з тих, хто з думкою про Україну віддав життя за нашу державу. Тільки для того, щоб ми мали змогу жити, творити і знищити цю трикляту російську недодержаву. Тому просто хочу, щоб ви згадали, підтримали сім'ї, згадали героїв і підтримали сім'ї тих, хто віддав життя за нашу державу. І, власне, Росія, пише Financial Times, витратила потенціал Радянського Союзу і зараз залежить від Північної Кореї, від Ірану і від Китаю. Те, про що раніше ще говорив генерал Залужний, що це вісь зла сформувалася, і вони накачують Росію, фарширують просто цю змію. Ну от зброєю, в Росії її немає. Кажуть, так, Росія зараз вкладає шалені кошти в виробництво нової зброї, але динаміка не така, яка була на складах які залишив спадок Радянський Союз, динаміка гірша, динаміка падає. Але тим не менше вони вкладають. Зараз половини того потенціалу навіть більше немає, навіть з точки зору постачання на лінію фронту. Раніше по двісті тисяч могли постачати, двісті сорок, а зараз і сто дев'ятнадцять не можуть поставити. Але дякуючи Північній Кореї, дякуючи Ірану, це проксі держави. Вони не завжди своє дають. Китай каже, летальну ми не даємо. Ну, але чи точно це північно-корейський, чи точно шахед іранський? Велике питання, і Захід зараз над цим працює. Тому Україна видоїла цю радянську дійну корову. Це добре. Ворог слабший, але подождіть. Питання до Заходу. Друзі, несіть чек. Несіть бонус за те, що зробила Україна не тільки для себе, для вас всіх. Тому коли нам забивають баки, що там ми щось не дороблюємо для вступу в ЄС чи в НАТО, ні-ні-ні, друзі. Ми знищили половину арсеналу, якого ви п'ятдесят-сімдесят років боялися в часи холодної війни. Це зробили українські герої, українські збройні сили. Тому ви винні нашій державі. Не одну послугу і не дві. Тому що ми захистили вас від того, що ви боялися до сліз в часи холодної війни. А ми це знищили. І цього потенціалу немає. Давайте разом доб'ємо ось ці поставки з Ірану, Північної Кореї і закриємо питання. Але ви в боргу перед Україною. Це треба пам'ятати і нашим політикам, і дипломатам. Почуття меншовартості тут бути не повинно. Україна робить суперрезультат для світу. Для світу. І за це треба, щоб нам теж принесли чек. Ми хочемо в ЄС та в НАТО, ми хочемо нормальну, модерну, сучасну державу, де в центрі буде українець, а не корупція і не корупціонер. Ось так ми хочемо, ми повинні Заходу це донести і повинні цей чек забрати. Ну і останнє. Україна переграє Росію ось цих старих довгих комбінаціях. Вони нас намагались на свою голку газову підсадити. Але дякуючи дружньому Азербайджану, ми зараз через Болгарію і Румунію поставляємо газ в Україну. Ось така, друзі, історія. Україна обігрує, обігрує Росію. До речі, є зараз проект, це якраз це обговорювалося в Одесі в минулому місяці. А можливо, нам такий коридор зробити на Грецію, там ел ен джі-термінали, навіть поки вони блокують море, ми зможемо завозити енергоресурси. Одним словом, країна стає глобальнішою, сильнішою, потужнішою, і країна міняється. Не тому, що в нас якісь класні чиновники, ні, більшість з них корупціонери, а тому, що люди змушують цих чиновників і наших західних партнерів приймати правильні рішення і шукати можливості не тільки вижити, а стати сильнішими і вийти з війни сильнішими, ніж навіть тими, якими ми в цю війну входили.
Друзі, я попрошу в коментарях написати слова підтримки родинам тих, чиї близькі загинули в російських тюрмах і катівнях. Напишіть, будь ласка. Друге, я попрошу вас привітати наших лікарів, наших цивільних і військових лікарів і написати їм слова вдячності. І третє, те, що написав Віткофф, три з половиною роки. Раніше, як гадаєте, вийде чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і обов'язково зробіть донат. Ми розіграємо картину Олександра Ройбурта, українського класика. Але для цього треба дати хоча б гривню, а краще сто. Купуємо дрони одразу на три батальйони, на три різні напрямки. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!